17 жовтня опалювальний сезон у Полтаві розпочнуть у дитсадках, дошкільних підрозділах та лікарнях. Проте шкільних закладів це не стосуватиметься. Таке рішення прийняли на засіданні Полтавського міськвиконкому.
На сьогоднішній день спостерігається така температура в групових осередках від 13 до 17 градусів, в спальних кімнатах від 10 до 17. Навіть середня температура не сягає більше 17 градусів. В школах трішки краща ситуація, тому що там менші приміщення, більше дітей, тут більше приміщення, менше дітей. Якщо дітей в закладах загальної середньої освіти ми можемо перевести на дистанційне навчання тимчасово, то заклади дошкільної освіти, зрозуміло, що батьки мають працювати.
У нас три лікувальні заклади не будуть задіяні в Полтава Теплоенерго, так як мають власні котельні. Це друга лікарня, це третя лікарня, четверта лікарня. На балансі і зараз будуть отримувати тепло тільки перша міська клінічна лікарня і дитяча міська лікарня.
А от тепло в оселі полтавців цьогоріч пустять лише 1 листопада, зауважив виконуючий обов'язки гендиректора Полтава Теплоенерго Олег Мізік. Опалювальний сезон триватиме до 31 березня, додав він.
Згідно постанови, у нас газ від НАК «Нафтогаз України» по ПСО, по спеціальним обов'язкам буде на опалення тільки з 1 листопада і по 31 березня. На сьогоднішній день по ПСО у нас газ є тільки на підігрів гарячої води. Ми повинні розуміти, що для того, щоб запустити будь-який садочок в місті, нам необхідно нагріти магістральну трасу, що буде автоматично тягти за собою втрати на підприємстві. Якщо ми зараз з вами приймемо рішення і запустимо опалення, я маю на увазі зараз населення з усім, наше підприємство за 2 неділі втратить 64 мільйони гривень.
Розуміємо про те, що з 1 листопада буде наявний газ для опалювального сезону по бюджетній ціні.
Крім того, на засіданні міськвиконкому погодили повне перекриття руху по вулиці Алмазній. Обмеження діятиме з 27 жовтня до 1 грудня на ділянці від перехрестя з вулицею Ігоря Дорошенка до перехрестя з вулицею Івана Мазепи. Пов'язано це з реконструкцією квартальної каналізаційної мережі.